Не сдаёмся. Не сдаёмся.
З такими словами до своєї групи підтримки, яка 10 жовтня 2025 року перебувала у Пересипському районному суді міста Одеси, звернувся заступник керівника територіального управління Бюро економічної безпеки Олег Скупинський. Відразу після розгляду клопотання прокурора відносно обрання запобіжного заходу відносно нього на період досудового слідства.
КПК України слідчий суддя постановив. Клопотання старшого слідчого голови слідчого відділу управління МСБ України в Одеській області підполковника юстиції Філіппова про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою по відносно Скупінського задовольнити, застосувати відносно Скупінського Олега Віталійовича 22.01.80 року народження, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, 1 111 прим. 2 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у виді тримання під вартою та Одеський слідчий ізолятор сроком до 7.12.25 року включно.
За даними слідства, вже після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації підозрюваний співробітник Бюро економічної безпеки перереєстрував власну компанію на непідконтрольній території за законами країни-агресора. Надалі це підприємство продовжувало господарську діяльність у Луганській області. Крім посадовця БЕБ, правоохоронці затримали також його спільника, на якого записані інші 50% статутного капіталу вказаного підприємства. У разі доведення їх провини їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Триває досудове слідство. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.